Підготовка до полювання з дитинства. На Прикарпатті діє гурток юних мисливців. Дітей спочатку вчать оберігати природу, а потім розповідають про секрети полювання. Гурток у мальовничому селі Міжгір'я надзвичайно популярний серед школярів. Про те, як виховують гуманних мисливців, далі. Учитель біології Лідія Магас розповідає про унікальних рослин і тварин Прикарпаття. Аби навчити дітей дбайливо ставитися до природи, при школі діє гурток юних мисливців. Тут займається близько двадцяти старшокласників.
На заняття в наш гурток приходить дванадцять дітей, як офіційно, а якщо не офіційно, то їх значно більше. Ми чому, напевно, їм цікаво? Ви самі колись були дітьми і можете згадати, як вам було цікаво піти на річку, в ліс, дізнатися, навчитися себе правильно вести і просто відпочити душею.
Після теорії обов'язкові практичні заняття. Взимку головне завдання – забезпечити звірів їжею. Раз на тиждень хлопці наповнюють годівниці сіном.
Ми коло школи раніше бачили косулі, які приходили на ту годівницю поживитися сіном. Ну, цікаво, про це навіть твір написав.
А ще в карпатських лісах водяться олені, лисиці, вовки, ведмеді і навіть рисі. Коли кількість хижаків зростає, їх доводиться відстрілювати, каже мисливствознавець і один із перших випускників гуртка Ігор Бочкур. Однак завдання мисливця, переконаний він, зовсім в іншому.
Мисливець – це не тільки який займається суто, взявши рушницю на плече і пішов полювати. Мисливець – це коли він займається в саму першу чергу відтворенням, збагаченням свого ареалу поширення звірів, а потім вже займається полюванням.
Гурток створили на базі мисливського господарства. Тут кажуть, відколи він почав працювати, навіть браконьєрів поменшало.
Діти, які, яким розказуєш про охорону тварин, розказуєш про підгодівлю, і діти приходять додому і хваляться батькам: отак у нас сталося, що ми е, бачили там козочку, кози, або не бачили самі, але бачили сліди, що ми принесли їсти, а на другий день нема, вона з'їла. Це для батьків впливало в тому плані, що вони вже не підуть не браконьєрничати.
У планах мисливців створювати такі гуртки і в інших школах Івано-Франківщини.